Всім доброго часу! Вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Ми продовжуємо записувати таро розклади, прогноз на грудень дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні ми записуємо для близнюків знаку зодіаку. Так, працюємо ми на колоді Таро снів, і одне питання ми дивимось на колоді сімдесят вісім дверей. Тобто ми одне питання роздивляємось, ваше бажання, ваші мрії, плани, чи реалізуються вони у наступному місяці, в грудні дві тисячі двадцять другого року. Так, дивимось. Загальну енергетику подивимось місяця. Так. Загальна енергетика грудня місяця дві тисячі двадцять другого року. Фінанси. Перша половина грудня, друга половина грудня. Здоров'я. Перша половина грудня, друга половина грудня. Особисте життя для тих, хто в парі або одружені, сімейні пари, так, перша половина, друга половина. Для тих, хто без пари на сьогоднішній день знаходиться, перша половина, друга половина грудня. Так. І загадуйте своє бажання, що ви хочете реалізувати, які плани, мрії, які у вас є на грудень місяць, чи збудуться ваші плани, чи реалізуються ваші мрії. Так, дивимось. Енергетика енергії всього місяця. Характеристика, енергія. Так, ну, тут взаємообмін, можу так сказати, будете, буде плодотворним. Так, ви будете працювати, отримувати за це кошти, але тут говорить про те, що більше всього, що тут такі робочі процеси, тобто скільки ви вкладете, стільки ви отримаєте. Також тут проходять благодійні внески, можливо, ви будете займатися благодійністю, або вам якісь, вам прийде якась благодійна допомога, тобто або від якоїсь особи, від чоловіка, жінки, можливо, родичі, мами, та, тато, так, ем, ем, А, можливо, якісь соціальні виплати, але тут дуже рідко проходять соціальні виплати, тому що тут, знаєте, як звеління вищих сил. Якщо вищі сили розпоря... тобто дозволять, вам будуть якісь фінансові виплати додаткові. Тут, де через шістка пентаклів, вона говорить про те, що за договорами, тобто тут є заключені якісь договори. Тобто або між вами вищими силами, або між вами і іншими людьми. Тобто тут або ви будете допомагати комусь, або вам хтось допоможе, або будете плодотворно працювати і отримувати свою зарплатню. Також тут проходять ще й премії. Тобто, якщо ви добре працювали цей рік, то вам можуть і дати якусь премію за вашу працю. Так, добре, дивимось. Ваші фінанси. Дивіться, десятка, колесо фортуни, десятий аркан, говорить про зміну, прийшов час змінювати якусь ситуацію. Тобто якісь у вас будуть зміни, тобто здвиги якісь будуть. Тут карта ще кармічна, тут судьбоносні зміни будуть у вас у фінансовому плані. Тобто ви будете впливати в першу половину грудня на зміни якісь кардинальні з вами будуть відбуватись в роботі, в фінансах, в бізнесі. Тобто все буде змінюватись. Давайте подивимось першу половину, куди буде змінюватись. А, стабільність, дивіться, друга половина десятка пентаклів. Друга половина грудня, десятка пентаклів. Тобто будете прикладати масу зусиль, або вищі сили, от дивіться, дарунок, так, те про те, що я говорила, що ви, ем, як би там не звучало, хто там вірить, не вірить, є ем, у нас такі люди, які не вірять в вищі сили, так, але я вам скажу, ем, вищі сили бачать, можливо, ваш труд, можливо, ваше старання, е, і буде змінений у вас фінансовий потік. Тобто тут будуть якісь, ем, я можу сказати, що десятка пентаклів – це сімейне благополуччя, це фінанси сім'ї, тобто те, що вже у вас накоплено. Тут, можливо, такі моменти і бути, що ви можете і залишитись, на жаль, і без роботи, тому що зміна у кожного різна, розумієте? Зараз ми подивимося зміни. Карта сила.
Дивіться, тут е, перша половина, е, у вас примусово будуть зміни якісь проходити. Про що я говорю, що не у всіх будуть добрі зміни. Е, примусові зміни, у вас буде фінансовий потік туди-сюди скакати. Тобто тут буде так: получив кошти і віддав, получив кошти і віддав. Можливо, хтось буде закривати кредити, можливо, хтось буде комусь допомагати. Тобто всі кошти, які вам будуть приходити, на жаль, вони будуть і уходити. Можливо, хтось буде витрачати на якісь подарунки, хтось буде витрачати на якісь платежі, хтось, можливо, з допомогою родичів купить будинок, з допомогою якогось чоловіка. Тут проходять так і, як і юристи, так і військові, тобто ем, е, і правоохоронні органи. Тобто, дивіться, тут е, можливо такий момент, що ви будете зв'язуватися з якимсь адвокатом, тому що тут юстиція йде, так, е, який буде вам допомагати в вирішенні якогось е, житлового питання. Тут зміна, е, більше ви будете витрачати, ніж отримувати. Тобто, можливо, буде е, покупка, так? Тобто ви сплачуєте кошти, взамін отримуєте, взамін отримуєте будинок, ну, більш таки, знаєте, на, мене йде на житло. Двійка пентаклів у нас завжди говорить про нерухомість. Тобто тут будуть зв'язані питання з нерухомістю. Можливо, хтось або буде змінювати квартиру, змінювати житло, покупка житла, так? Тут або вам будуть допомагати батьки, або ви будете батькам в чомусь допомагати. Тобто тут такий момент, або батьки будуть допомагати своїм дітям. На жаль, це зв'язано з якимись конфліктними ситуаціями, з неприємними ситуаціями, але можу сказати так, що ви настроєні дуже серйозно, будете йти до кінця, тобто до, до тих пір, поки ви не отримуєте бажаного. Хто не збирається купляти нерухомість, тобто у вас буде робота стабільна, будете отримувати за це кошти. Тобто не, не, і вкладати більш в своє сімейне благополуччя. Тобто кошти будуть йти в сім'ю, для сім'ї, так? Фінанси тут зрозуміло. З фінансами хто буде вирішить купити будинок, так, то тому будуть допомагати батьки.
Тобто не самі, однозначно не самі, ви самі не зможете придбати. Так, без допомоги. Так, дивимось. Здоров'я. Здоров'я перша половина грудня. Не можу сказати, що королева кубків говорить про щось погане. Тут кріпке здоров'я, будете повні енергії, повні емоціями наповнені, сповнені в першу половину грудня. Тобто єдине тільки, що бережіть свої, свої нервні такі моменти, тобто водна стихія емоціональна, вона, ви можете емо, емоційно дуже відреагувати на, на, на ті события, які у вас будуть проходити в першій половині грудня, тому будьте дуже обережні своєю нервною системою. А так, в принципі, немає такого нічого. По здоров'ю, здоров'я кріпке і добре. А Паж кубків на другу половину говорить те ж саме. Навіть тут ще якісь оновлення по емоціям будуть. Тобто тут будуть якісь е, е, звістки приємні, е, якісь такі про, якщо хтось, наприклад, захоче пройти медкомісію, так, то ви отримаєте позитивні звістки про те, що у вас все добре з вашим здоров'ям. Також, якщо ви, хтось хоче завагітніти, то в другій половині грудня тут можлива така новина про те, що ви вагітні. Не, не бачу нічого поганого, тобто все по, по здоров'ю, все чудово. Єдине, що тільки от нервну систему свою бережіть. А так, в принципі, по здоров'ю у вас кріпке. Так, грудень у вас пройде добре. Далі. Особисте життя для тих, хто в парі. Перша половина грудня. <clears throat> В першій половині грудня у вас будуть проходити якісь неприємні речі, які вас, скажімо так, примусово, можливо, хтось хоче розлучитись, можливо, хтось хоче розірвати відносини. Сімейне життя говорить про те, що тут або законні шлюби, або громадянські шлюби. Тобто немає, немає значення ті, що ви проживаєте разом. Однозначно ті, що проживають разом. Тобто ем, і ті, хто в парі, також проходять тут, тому, можливо, хтось захоче розірвати якісь стосунки. Будуть неполадки в першій половині грудня. Давайте дивимося. Угу. Ні, сімейне життя, от е, близнюки, е, трошки ви Будете в такому ступорі, ступорі, не будете, не, не розумієте, як вам чинити, що вам зробити. Дві карти таких важких, десятка мечів і вісімка. <clears throat> Це ті обставини, які вас ем, поставлять трошечки. Дивіться, примусов... чому я говорю примусова витрата коштів на нове житло. Е, можливо, хтось буде розлучатись і думати, куди переїхати. Тобто буде якась допомога вам від... Чому я говорю, бережіть свої нерви. Тут може бути така ситуація, що вам терміново треба буде кудись з'їжджати, переїжджати з зйом квартири, покупка. Тобто тут такі от моменти можуть бути. Але це не в усіх. Тут просто можуть бути такі перипетії в сімейних відносинах, знаєте, коли будуть якісь складатись неприємності якісь будуть, які вас будуть дуже сильно подавляти. Давайте подивимося, з чим вони зв'язані. З чим зв'язані? З агресією, жадністю. Ага. То, знаєте, я можу сказати так, хто з ваших партнерів хтось жметься по грошам. Можливо, ви захочете якусь покупку. От про що я говорю, що витрата коштів. Тобто ви можете вирішувати на емоціях, і вам, можливо, буде не вистачати коштів. І будете звертатись до свого партнера. Партнером або буде, ну, четвірка пентаклів і повішений, говорить про те, що застою вирішені питання, тому що е, тут або на депозитах гроші лежать, або просто жалко, знаєте, або чоловік, або жінка на щось інше розраховує, а може просто не хоче давати кошти. Тобто тут, тут такий момент буде, що зав'язаний на фінансах. І тройка мечів. Тобто вам це буде боляче, вам буде неприємно. Ем, можу сказати те, що в грудні місяці вам будуть такі, ну, неприємності. На жаль, не хочу, карти попереджують, ви можете змінити цю ситуацію, тобто по-іншому, з іншого ракурсу на це подивитись. Але так як обставини складаються, тобто тут якесь буде кардинальне судьбоносне вирішення якихось фінансових, матеріальних питань, і, можливо, внутрі, всередині вашої сім'ї, так, ви будете вирішувати це на агресивній ноті. І ви не будете розуміти, як вам чинити, тому що ця сума, наприклад, вам потрібна, а ваш партнер чи партнерша не хоче вам давати, або щось не дозволяє. То, знаєте, тут така або жорстка економія, або ем, просто жмемося, да? Жмемося, на щось жмемося. Так, як вирішиться це питання? Давайте подивимося, як вирішиться це питання.
Як вирішиться це питання? На жаль. На жаль, вам доведеться, так, на жаль, у вашій сім'ї коштів недостатньо, вам доведеться звертатись до когось. Тобто, я так розумію, ось чому шестірка пентаклів, про те, що вам доведеться звертатись за допомогою до інших людей для того, щоб вирішити своє фінансове питання. Не знаю, з чим це зв'язано, тобто людей багато, повністю всю картинку не можу побачити за, за всіх, так? Але те, що показують, те я і говорю. Тобто тут все зав'язано на фінансовому аспекті. Ви не будете розуміти і знати, як вам правильно вчинити, вам буде боляче. Тобто тут будуть такі ссори, скандали, розриви, фінансове вирішення домашніх питань однозначно, тому що четвірка жезлів нам говорить про будинок, про наші чотири стіни, так, а п'ятірка пентаклів говорить про недостатність, тобто нуждаємось, да, у фінансовому аспекті. Тобто тут такий момент, коли потрібно буде щось вирішувати, а у вас не, ваш партнер не зможе вам допомогти, і у вас будуть такі не, неприємні. Тобто ви будете в залежності, ви хочете вийти з якоїсь залежності, можливо, в сімейних стосунків вас це не влаштовує, але ви не можете не піти кудись, не, тому що по, нам тут боляче, обідно, але ми не можемо, або нема куди йти, або не можемо правильно прийняти рішення, або в депресії сидимо. Тобто таке, такий грудень для сімейного життя буде, будьте обережні. І ще раз кажу, карти завжди попереджують, тому е, подиві, е, прислухайтесь і придивіться до того, що вам доведеться пройти. Так, особисте життя для тих, хто не в парі. Ну, що я можу сказати? Для тих, хто не в парі, будете займатися своїм стабільним розвитком, тобто хтось буде в стабільному пошуку, пошуці. Не можу сказати, що будуть у вас тут якісь, є, можливо, чоловік, якщо ви жінка на горизонті, так? Але щось дуже-дуже медленно воно йде. І, до речі, може бути національність, не, не українець. Тобто тут е, можуть проходити кавказькі національності. Не всіх, але... Або просто чоловік, який має темне волосся, смугляву шкіру, тобто такий от чоловік, можливо, у вас на горизонті. А, так, або, або ви являєтесь таким чоловіком, тобто, можливо, в когось є такі риси на зовнішності. Так, ну, такого розвитку стрімкого у вашому особистому житті не, не бачу. Тобто є хтось на горизонті, але щось, вибачте за вираження, тупить. Тут або ви тормозите, якщо ви чоловік, тобто ви не розвиваєте ці відносини по якихось, можливо, фінансових проблемах, так? А якщо ви жінка, то чоловік, який у вас є на горизонті, то він не сильно то і стремиться, да? Розвивати. Тобто це йде тихенько, розвиток є, але він такий медленний-медленний розвиток в грудні місяці. Так, дивимось. А тут дивіться, у вас на, на ваше особисте життя, в ті, хто не в парі, випадають дві фінансові карти. Тут говориться про те, що хтось може вкладати кошти, хтось може ходити, до речі, до якогось психотерапевта по сімейному особистому житті, можливо, хтось буде щось пропрацьовувати, вкладати це гроші, тобто в якесь навчання, хтось може ходити на якісь тренінги, хтось, ну тут такий розвиток, в ті, хто вже, я кажу, що медленно, да, в другій половині вже якийсь розвиток більш буде такий, притірка якась, да, будете один одного впізнавати. Ну тут більш такі робочі карти. Загалом ті, хто одинокі, вони більш будуть займатися своїм особистим розвитком. Не можу сказати, що будуть у вас якісь... Тут фінансові карти, дуже рідко можна їх зв'язати з особистим життям. Ну, рицарь Пентаклів, то, то зрозуміло, тройка монет, вона більше говорить про розвиток особистий. Тобто ви будете розвивати себе в першу чергу, навчатися ем, чомусь новому, або ви будете підходити до ситуації по-новому, навчатися з цим жити. Тобто пристосовуватись до якихось нових стосунків, пристосовуватись до якихось нових, нового розвитку дій, так, событійного ряду. Не можу сказати, що тут якісь емоціональні такі стрімкі відносини чи ще щось. Тобто, ну, все дуже е, замідлено. Єдине, тільки можу сказати, що в другій половині грудня у вас якось трошечки воно зашевелиться. Давайте глянемо ще одну карту, трійку пентаклів розкриємо. Друга половина грудня. Ну, тут таке буде, знаєте, можливо, тут буде судьбоносна, судьбоносна людина. Тобто, якщо ви одинокі, але хтось є у вас на, на горизонті, то в грудні місяці у вас буде розвиток событий, він буде медленний, але тут ще такі кармічні можуть бути відносини, яких ви дуже сильно боїтесь, яких ви дуже-дуже багато страхів. Тут або страх взагалі-то втратити свою незалежність, шлюб, так, тут такі ці страх втримати незалежність свою.
Паж Пентаклів. Тут або, або дивіться, тут ще таке, такий момент є для тих, хто не проживають разом. Тут або зустрічання є, або ще ви, ваш, у вас пари ще на даний момент взагалі немає. То я можу сказати, тут хтось дуже сильно боїться чомусь дітей. Тут або хтось не хоче дітей, або дуже сильно їх боїться. Тобто, якщо якісь відносини у вас будуть, то ви такий страх законного шлюбу і страх дітей. Тобто ви ще якось не готові. А чому ви не готові? Чому ви боїтеся? Емоційно не готові. Знаєте, ви цілком а, зріла особистість, навіть як, ну, тобто не, немає значення, як, якому ви віці, так? Ви цілком зріла особистість, ви можете бути професійне, професійною людиною в своїй сфері. Однозначно, по магу це людина, яка керує цими процесами, тобто знає, що він робить, куди він йде, в розвиток і м, розвивається сам і, можливо, допомагає іншим розвиватися. Тобто людина вже незалежно від свого віку має певний статус. Тут як і молоді, тобто тут до тридцяти п'яти років, тобто з двадцяти одного до тридцяти п'яти років людина може мати вже якийсь статус, може мати якісь ресурси для, для життя, тобто жінка чи чоловік не має значення, але ем, ви чомусь боїтесь, ем, боїтесь своїх емоцій, боїтесь чогось нового, боїтесь, страхи йдуть, от, знаєте, в, ніби вас знову затягне. От страхи такі. Ви більш маніпулюєте людьми, ніж е, викладаєте свої емоції, такі, які у вас є. Маг, він маніпулятор. Так, він маніпулятор. Скри... Е, жриця говорить про те, що або у вас на горизонті є е, ще один чоловік, або жінка. Тобто тут такі скриті е, тайни якісь є, які ви боїтесь, що вони е, випливуть. Щось ви якусь, якийсь секретик свій храни, храните, да? Якусь частину свого життя ви не довіряєте нікому. Так. Або є, ем, ще, якщо ви чоловік, є ще одна жінка у вас на горизонті. Якщо ви жінка, то у вас є, у вашого партнера є ще одна жінка, яку він, він від вас скриває.
Так, тут такі, то знаєте, нерозберіха в своїх чувствах. Нерозберіха в своїх чувствах. Тому ви так, знаєте, определіться для себе, щоб нікому боляче не робити в цьому житті, не собі, не, не іншим. Тому що жриця, вона говорить про обмани, завжди про обмани, про третю особу в стосунках. Тому будьте дуже і самі обережні, і якщо у вас є ще одна особа на приміті, то, будь ласка, зробіть вибір і не робіть нікому боляче. Так, тому що в першу чергу ви від цього пострадаєте самі. Воно вийде завжди по жриці, коли випадається тайна, яка постигається. Тобто це те, що вийде наружу, однозначно, рано чи пізно. Так, дивимося, чи реалізується ваш план, ваша мрія в грудні дві тисячі двадцять другого року. Не можу сказати, що реалізується, але ви знайдете ходи-виходи, як реалізувати це. Тобто ви ще будете, знаєте, можливо, якщо ви хочете відкрити свій бізнес, то ви будете складати той бізнес-проект, який вам дійсно підійде. Якщо ви хочете щось купити, то ви будете простроювати цепочку событий, да, для того, щоб придбати той чи інший предмет, будинок, машину. Тобто тут буде така простройка. Я не можу сказати, що тут або хтось, знаєте, знайде вихід з якоїсь ситуації. Тут, давайте ще одну доложу. Не можу сказати, що ваше питання буде вирішене. Чому? Так, ось дивіться, сімерка жезлов, да? Ой, мечей, сімерка мечей. Тут е, такий момент, що є якийсь обман у вас за спиною. Тут або ілюзорне сприйняття цього питання, сприйняття, не, не, якась не, мрія, яка з вами сфантазована, вона, в принципі, то в реальності може не збутися. Або ви просто про щось мрієте і шукаєте ходи-виходи. Тобто ви щось собі намалювали, і ще сира така ідея для того, щоб її втілити в життя. Ще сира. По тузу мечей можу сказати, що ви будете доводити до кінця цю справу, тобто вирішувати це питання. Я ж кажу, що будете записати якісь бізнес-проекти, плани будете складати в цьому місяці, займатися підготовкою до реалізації цього питання, але не реалізується, на жаль. Так, дякую вам за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь, це буде ваша вдячність за мою працю. На все добре, мирного неба нам всім над головою.